Далі.
Документи, які засвідчують вашу особу.
На якій підставі?
Військово-облікові. Постанова одинадцять сорок сім так пише.
Ну це постанова, вона прийнята в двадцять другому році в червні.
Ну.
Постанова стосується осіб, які виконують і несуть службу. Для фізичних осіб і громадян України це не стосується.
Е... Постанова не стосується за фізичних осіб громадян України.
Не стосується, ні.
Вона обов'язкова для виконання.
Для... Я вам ще раз повторю.
Хорошо, ви хочете по Конституції. Що говорить стаття сто сімнадцята Конституції України?
Да. Що, ви мені повинні сказати?
Що всі постанови Кабінету міністрів обов'язкові для виконання.
Для виконання ким? Службових осіб або які несуть службу.
Громадянами України.
Ні. Ну несіть Конституцію, поч...
Для всіх.
несіть Конституцію, почитаємо.
Ну, відкрийте, вже є інтернет, відкрийте.
Тут не ловить інтернет, тут у вас...
Та чого, тут ловить нормально.
Да.
Тут Wi-Fi, камера у нас через Wi-Fi.
Ну, зараз подивимося.
То ви не хочете показувати, чи ну, в чому причина, не розумію просто.
Заб'єш. Та я не зобов'язаний показувати, розумієте? Ну, є, типа, якісь обов'язки, є обов'язки, які вигадані.
То ви думаєте, що я перевищую свої службові повноваження, так?
Ви перевищуєте.
Ну, ви так думаєте, так? Що не хочете мені показувати?
Ви в мене просто докумо- документи на основі постанови одинадцять сорок сім.
Так, правильно. Так.
Я вам покажу, що постанова одинадцять сорок сім мене не стосується.
Вона стосується всіх громадян України. Ви ж громадянин України?
Я громадянин України.
Ну,
Воно стосується... Ну, ви, ви ж тут стоїте вже не перший день.
ну не перший, звичайно.
Ну, так якщо ви ж подивіться інформацію, статтю сто сімнадцять, кого стосується, по Конституції.
Ну.
Ви хочете, щоб я показав? Я можу перечитати зараз ми...
Обов'язкове виконання всім громадянам.
Ну, давайте, де...
Ну, у мене зараз є, я можу вам довго спілкуватися.
Чудово, у вас час є, а там люди стоять уже скільки? Заб'єш мені сто сімнадцяту статтю? Які обов'язково до виконання ким? Там вказано ким?
Пишуть до виконання.
Ну і все, там не пише громадянам.
Акти Кабінету міністрів України підписує прем'єр-міністр.
Там не пише, що до виконання громадянами України.
А, просто шукати трошки далі там десь. Должно бути.
Шукайте, звісно. Я лише.
Тобто ви зараз ссилаєтесь на Конституцію, правильно?
Да.
Що по Конституції не хочете показувати документи.
Да.
Це просто принципіальна, принципіальна позиція ваша.
Ду, да, да, да.
Та не треба мене відеозйомку знімати.
А ви мене теж знімаєте, ви ж включили.
Ну, та я зі зброєю.
Так я теж зі зброєю.
Де ви зі зброєю?
Ну я біля себе не маю зброї.
Ви мені покажете документи чи ні?
Ні.
Не покажете?
Ні.
Присядьте тоді, будь ласка, в машину.
Чути, як по телефоні говорить, що консультується з кимось, що ссилається на те, що постанова тільки для виконання для службових осіб, які виконують обов'язки. Черга капець там. Ну, ми не заважаємо черзі, але там черга капець.
К Р П, щасливо.
Дякую.